Всім привіт, це Артемка розповідає, і сьогодні у нас психологічний портрет Сатору Годжо. Боже, це мій улюблений персонаж, і я дуже хотів зробити розбір про нього, і це мій перший розбір, тому все дуже символічно. Відео буде довгим, тому не перемикайтеся. Поїхали! І почнемо ми з характеру і темпераменту. За темпераментом, я думаю, що він сангвінік, він дуже енергійний, в нього багато ресурсів, багато енергії, багато сил. Характер в нього достатньо легкий. Стосовно сприйняття себе та інших. Себе він сприймає дуже гарно, він розуміє, хто він, він розуміє, що він найсильніший в своєму часі, він розуміє, що нема нікого більш сильного, окрім нього, і це накладає на нього такий відбиток дуже складний, тому що з одного боку це створює певний такий вакуум між ним та суспільством, тому що ніхто не може дістатися його рівня, а з іншого боку він може поділитися цим і бути наставником. Тому це така палка двох кінців, на мою думку. Але це все ж таки вводить його дуже в самотній стан. Він дуже самотній. Ставлення до життя. Він дуже позитивна людина. Ми це бачимо по його вмінню жартувати, по його вмінню підтримувати своїх студентів. Він дуже позитивна дійсно людина, але його ставлення до життя дуже таке прозоре, дуже прагматичне. Він розуміє розстановку сил, він розуміє, хто де знаходиться, він розуміє, хто тут негодяй, а хто тут добрий хлопчик. Він розуміє, що система шаманів вже давно згнила зсередини, і вона не дає того максимуму, яка, якого могла б давати цим новим студентам. І він просто бореться з цим як може, він особисто підтримує студентів. Навіть той факт, що він підкупив Мей-Мей, це для того, щоб просунути своїх студентів, свідчить нам про це. Давайте затронемо йому емоційну сферу, типові його емоції. Радість, веселощі, щось таке тепле, так, розуміємо, він завжди оптиміст, оптиміст, але ми бачимо і роздратування в ньому. В ті моменти, коли він спілкується з Сугуру, ми бачимо, що він здатен на ці емоції, він здатен на тяжкі переживання. Він не просто така поверхня людина, в нього дуже серйозне підґрунтя емоційне, і він вміє переживати увесь спектр емоцій. Але спосіб вираження емоцій він о, обирає приглушення, він в, втикає від своїх емоцій, бо ми бачимо, що йому краще посміятися, краще з кимось там пожартувати, аніж знайти ще якихось друзів і виразити якісь свої переживання так. Він цього, на жаль, не вміє. Міжособистісні відносини. В нього був єдиний друг Сугуро, а, і, на жаль, їх шляхи розійшлися, тобто їх філософія життя розійшлася. Попри їх різне бачення Всесвіту, вони залишилися один для одного друзями до самого кінця.
Про це свідчить багато моментів, навіть той факт, коли він віддає посвідчення Юті, він каже, що воно було в його найкращого єдиного друга. А взаєморозуміння з лідерами шаманськими, ми розуміємо, що він їм нехтує положеннями, усілякими положеннями. Він розуміє, що він сильніший, він знає, де надавити, а де треба промовчати. Він підтримує своїх студентів, він підтримує Ітадорі, Нобару, Мегумі, він підтримує Макі і хоче, щоб вона стала найсильнішою. Він зрощує в неї силу, навіть знаючи, знаючи, що в неї нема проклятої енергії, він підтримує її і надає їй ресурс, щоб вона йшла далі і далі. З Ютою він теж це робить. Тобто він дійсно бачить в студентах продовження себе. Це той потенціал, який був в ньому і який не зміг розкритися в плані емоцій, в плані життя, в плані якоїсь філософії. Тобто він був настільки самотній, що йому хочеться, хочеться щось залишити після себе, тому що він такий, знаєте, він найсильніший, і що з того? Ну а що я залишу після цього? Він хоче, щоб хтось став іще сильніше, він хоче, щоб надати, дати продовження чогось, тому що він розуміє, що він ні з ким ніколи не буде, і таким чином він намагається заповнити цю фрустрацію, яка просто пожирає його зсередини. Реакція на стрес. Як ми знаємо, то він реагує дуже жорстко на стрес, він впадає в такий агресивний стан. Пам'ятаємо момент, коли він дізнався, що Сугуру вирізав людей, він просто не зміг його навіть затримати, не зміг його вбити, він нічого не зміг, тому що настільки він впав в оцей емоційну, емоційний стан свій, агресивно, такий пасивний, я б навіть сказав, що він не зміг нічого зробити. І той момент, коли він знову бачить Кінзяку в образі Сугуру, і типу він дивиться, і він впав в шок, він не знає, що робити, тому що він не навчений, в нього нема цих вмінь просто, розумієте? Він Ну, він такий соціальний трошки інвалід, він наче вміє жартувати, наче веселий, наче дає підтримку всім оточуючим, але йому цього ніхто не давав цю підтримку, він одинак, і йому складно реагувати на такі стресові події. Подолання труднощів, дивіться, а він дуже активна людина, він завжди підтримував студентів і він завжди поринав у бій, тобто він всередину цього боя просто поринає, починає там пиздитися, да? А він не такий, не другорядний акторишка, так? Він в головних ролях завжди. Але коли наступає якась стресова подія, в нього спрацьовує механізм уникання, Такий пасивний, тобто він не знає, що робити, як я казав до цього, він дивиться на Сугуру і такий, їбать, а що робити далі? Ну, їбать, ну постою, ну що, ну що, <laughs> уникну, тому що я не знаю, реакція не відбувається. Ось так, на жаль. Тип особистості. За типом особистості він полеміст. І в мене, до речі, теж цей тип особистості, це дуже-дуже класно, я дуже тішуся цим фактом. А він справжній полеміст, це, ну, тут, я не знаю, тут навіть пояснювати нічого не, не, не треба. Він ахуєнний, він просто заткнет а, рот любому і, типу, і від нього така енергія. Просто це і кінцівочку я залишив для себе, щоб просто а, трошки а, покінчати на Годжо. Дозвольте мені це зробити. Всім дякую за увагу. Будуть ще розбори. Якщо ви хочете про когось з магічної битви ще почути, пишіть в коментарях. Дякую за увагу. Па-па!